C H A – енергія. Потужний заряд природної енергії та сила натуральних антиоксидантів для перемоги над вічною втомою, швидкою стомлюваністю та ослабленим імунітетом. Ваш шанс жити повноцінним активним життям та отримувати від нього набагато більше. Підвищує розумову та фізичну працездатність. Перешкоджає розвитку окисних процесів. Уповільнює процеси старіння та запускає регенерацію клітин. Захищає від перенапруги. Прискорює відновлення після навантажень та застуд. Ідеальний баланс двох нутрицевтиків прискорює функціональне відновлення організму після розумових та фізичних навантажень, посилює клітинний захист від шкідливої дії вільних радикалів. Покращує нейроживлення та роботу мозку. У склад C H A входять мультикомпонентна природна енергія на основі елеутерококу, спіруліни та гуарани для зниження стомлюваності та захисту від перенапруги. Спіруліна – сімдесят п'ять міліграмів, гуарана – сімдесят п'ять міліграмів, елеутерокок – п'ятдесят міліграмів. Антиоксидантний захист від інфекцій та токсинів на клітинному рівні, покращення мозкового кровообігу та розумової діяльності. Виноградні кісточки – вісімдесят міліграмів, вітамін С – шістдесят п'ять міліграмів, цинк – п'ятнадцять міліграмів. Переваги: формула працює одночасно в декількох напрямках: зміцнення структури кісток, нормалізація складу крові та захист клітин мозку від ушкоджень. Ефективність та безпека ключових компонентів доведені тривалими клінічними дослідженнями. Продукти вироблені у Франції та відповідають високим міжнародним стандартам G M P та харчової безпеки H A C C P. Рекомендації: рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, додаткового джерела докозагексаєнової кислоти, гінкго білоба, джерела кальцію, цинку, а також вітамінів груп D, B, E і K. Форма випуску C H. шістдесят капсул, A тридцять капсул. Дозування C H дорослим по одній капсулі два рази на день під час їжі, запиваючи водою. A дорослим по одній капсулі один раз на день під час їди, запиваючи водою. Зберігання: зберігати при кімнатній температурі, не вище двадцяти п'яти градусів Цельсія, у сухому, недоступному для дітей місці. Сертифікати.